Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, уже майже рік триває від початку повномасштабного вторгнення. У нас військовий стан, триває мобілізація, і громадяни віком від 18 до 60 років зобов'язані за викликом з'явитися в військкомат і стати на облік. І останнім часом особливо активно вручають всім повістки. Але інша справа, коли вручають повістки тим людям, ну, от, приміром, волонтерам, які і так на фронті, ну, по факту, є ті, хто дійсно на фронті, тому що вони забирають з гарячих точок, з-під обстрілів, проводять евакуації. Інший тип волонтерів, які збирають, гуртують навколо себе тисячі людей, допомагають, збирають на техніку, збирають на амуніцію, допомагають відновлювати будівлі і будинки тим, хто позбувся їх після руйнацій, після ракетних обстрілів.
Евакуюють людей.
Ну, я ж і так кажу, евакуюють людей. Ну, і цим питанням ми сьогодні хотіли б ці питання обговорити з Ростиславом Смірновим. Ростислав має величезний досвід у волонтерській діяльності. Ну і разом з однодумцями організував кілька великих проєктів, і у результаті військові отримали генератори, тепловізори, дрони, на фронті їдуть автомобілі і теплі шкарпетки.
Бачимо.
Ну і ще волонтери допомагають, звісно, цивільним. Ну і усі, тільки до проєкту «Добробат» долучилося 40 тисяч людей. Ну і всі разом відновлюють, як я вже казала, і зруйноване російськими агресорами житло. Ростислав також був радником міністра внутрішніх справ у 2022 і 2023 роках.
Отже, волонтер, співзасновник проєкту «Добробат» Ростислав Смірнов в гостях сніданку.
Проходьте, Ростиславе, доброго ранку.
Доброго ранку, спасибі.
Вітаю.
Шукали вас, розуміємо, що ваша
Доброго ранку.
Доброго ранку.
робота не припиняється ні на годину, ні на хвилину, але менше з тим ви у нас. Ростиславе, давайте спочатку нашій аудиторії розтлумачимо і виокремимо види волонтерства, які є в Україні.
Ви знаєте, важко це зробити, поясню чому, тому що в мене взагалі навіть є така задумка цим літом провести такий волонтер-фест. І от по факту дійсно у нас от вся країна волонтери.
Стали волонтерами.
Ну дійсно, ну от я коли вітав, коли був День волонтера, якщо не помиляюсь, 5 грудня, Міжнародний день волонтера, коли я вітав, я писав, що на сьогоднішній день, мені здається, українець дорівнює волонтер, тому що кожен хтось щось робить. Не хтось скидає кошти, хтось там, не знаю, там.
Угу.
От я пам'ятаю навіть, коли там у мене в моїй сім'ї відбувалось, коли я там перебував в Києві, моя дружина ходила там, ліпила вареники з жінками, малий малював малюнки.
Угу.
Ну, тобто кожен щось робив насправді.
Угу. Це, звісно, ми розуміємо, що кожен з нас волонтерить в тій чи іншій мірі, але коли мова йде про тих людей, які роблять це у великих масштабах, коли збирають навколо себе тисячі людей, коли і фізична
Це фізична робота потужна.
Десятки тисяч.
робота, і коли дійсно це, як я сказала, вже в великих обсягах допомога. І тут тоді питання, між яким видом Можна поставити знак дорівнює військовій службі, адже саме це ми будемо обговорювати, що волонтерам, які надзвичайно активно допомагають, а їм вручають повістку, йди на фронт і бери автомат, так? А він може бути набагато ефективніший в тій волонтерській діяльності, яку він ну вже є, так, я маю на увазі, ніж на фронті.
Та не може бути, а вже є. Так.
Насправді є два моменти. Перший момент, звичайно, ми повинні розуміти, що дійсно, і коли ми говоримо там про війну взагалі, про протистояння на лінії фронту, це не тільки ті люди, які стоять на лінії фронту.
Так.
Це мається на увазі і в тому числі і війська, це логістика, це просто надзвичайно велика кількість людей, яка, скажімо так, долучена до цього процесу, тому що від цього буде залежати успіх оцих там 10-15%, які прямо безпосередньо на лінії зіткнення перебувають. Це перша історія. Але з іншої сторони, я б так скажу, з точки зору закону немає там якоїсь графи, що от якщо ти там організував якийсь масштабний проект, все, ти там, тебе там, не
Угу.
То ти
знаю, там бронь і так далі. Але я можу сказати по своєму досвіду і так далі, дійсно, воєнкоми, особливо таких волонтерів, волонтерські організації, вони їх знають. І це вже просто, знаєте, як такі людські стосунки.
людські стосунки.
Да, тобто людські стосунки, коли вони розуміють важливість цієї людини.
Ну, але не завжди, і ми розкажемо таку історію, але перед тим, от про те, що ти волонтер, не звільняє тебе від мобілізації, це зрозуміло. І навесні минулого року депутати вже про це думали, навіть готували відповідний законопроєкт, він у травні з'явився, ну і за яким відстрочку від призову могли надавати офіційно зареєстрованим волонтерам. Утім, документ не ухвалили, і він досі опрацьовується. Ну і тим часом думки різняться. Хтось готовий йти до війська, так, зі зброєю, хтось розуміє, що він набагато в рази більше буде ефективнішим у волонтерській справі. Давайте подивимося наш матеріал, а після обговоримо.
Угу.
З волонтерів у військовослужбовці. Чи можуть та чи варто мобілізувати у ЗСУ тих, хто й так вже на фронті? Щоправда, не зі зброєю, а допомагає як волонтер. Та чи не краще таким людям замість того, аби з нуля починати вчитися воювати, робити те, що у них вже виходить і добре, і на користь армії?
Він почав вивозити поранених з прифронтових районів у більш безпечні місця і возить досі. Часом є прильоти на його маршрут. Найважливіше довести поранених і при цьому менше стрибати по ямах.
Так у соцмережах про свого друга розповідає киянин та наш колега-медійник Кирило Лукаренко.
Поки він волонтерив на сході, прийшла повістка. І поки він возив поранених, до повістки додався документ за підписом начальника районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Встановлено, що вищевказаний військовозобов'язаний, будучи особою з числа резервістів в особливий період, умисно ухиляється від підготовчих зборів до призову за загальною мобілізацією. Підпис. Копії в поліцію і прокуратуру. І ось він схвильовано говорить мені в трубку. Але я не ухилянт, я ніколи не тримав в руках зброю, але я сам вирішив рятувати наших героїв.
Нині чоловіки намагаються з'ясувати, що робити у цій ситуації. Денис Христов – телеведучий з понад 10-річним стажем. Але 24 лютого вишуканий костюм та мікрофон замінив на спортивний одяг та бус, на якому доставляє продукти та гуманітарну допомогу у прифронтові зони. А ризикуючи життям по бездоріжжю та під обстрілами, Денис евакуював близько 5 сотень цивільних. Сьогодні він волонтер.
Я не навчався ніколи тримати зброю, я можу піти туди на передову, але я там стану пушечним м'ясом. Це трішки некоректно і, скажімо так, несправедливо по відношенню до хлопців, які знаходяться зараз, наші хлопці, які в окопах. Тому що вони колись теж не навчалися тримати зброю, але їх швидко навчили, як і всіх нас, може теж навчити дуже швидко. Зараз я вважаю, що якщо потрібен я там, на фронті, я піду. От і все.
Але при цьому, зізнається, є один нюанс.
Якщо ти займаєшся справою, наприклад, ти волонтер, і тобі вдається збирати неймовірну кількість грошей там на тепловізори, на автівки для ЗСУ, ти дуже крутий волонтер, який проводить там евакуації з самих пекельних територій нашого фронту. Тоді я вважаю, що такі ситуації потрібно розглядати персонально вже.
А от з юридичної точки зору, пояснює адвокат Богдан Кушнір, персональний розгляд ситуації з волонтерами, тобто чи лишати їх на своєму місці, чи давати у руки зброю, коли приходить повістка, не передбачений.
Кожна особа, відповідно до закону України, яка має необхідний вік, не має офіційних звільнення від призову або не знята з обліку, звичайно, вона підлягає призову. Навіть якщо вона волонтер, там, парамедик, будь-хто, якщо на неї немає офіційної броні.
Хоча сам адвокат не зовсім згоден з таким положенням.
Виникає питання, чи державна влада, їй не цікаво лишати волонтерів такими, як вони є наразі, або заскорузлість старого законодавства, яке нам лишилося ще з радянських часів. Тобто людина не має можливості виконувати ту роботу, через яку в неї буде коефіцієнт корисної дії вищий, ніж просто копання траншеїв, да, або сидіння на блокпосту.
Це питання намагалися врегулювати у Верховній Раді навесні 22-го. Депутати внесли на розгляд законопроєкт, якому передбачалася відстрочка від призову для волонтерів. Проте його так і не ухвалили. Більш того, у нас сьогодні, каже адвокат, навіть немає офіційного реєстру волонтерів. Він би допоміг прибрати корупційну складову. Тобто, наприклад, за наявності такого закону псевдоволонтери не могли б ухилятися від служби.
Реєстр волонтерів пропонувалося зробити ще з 2014 року, 8 років назад. Мільйон є можливостей для підтвердження діяльності волонтера. Да? Да волонтер мінімум може, заїжджаючи на блокпост, да, в певну область, ставити просто відмітку. Приїжджати до військової частини, поставити відмітку.
Денис Христов особисто ж для себе вирішив: якщо одного дня йому прийде повістка.
Я би просив, щоб мене влаштували у парамедики, які займаються евакуацією цивільних та військових з фронтових територій. Тому що це, ну, зараз практично майже те саме, чим я зараз і займаюся.
Ну ось, як бачимо, Верховна Рада пробувала прийняти цей закон, він не прийнятий, ми не знаємо, свідомо чи несвідомо, але тим не менше до сьогоднішнього дня кожен волонтер, який займається своєю справою, везе, евакуює, приносить, шукає. А ви погодитеся з тим, що зараз, от прямо зараз, набагато складніше шукати і гроші, і продукти, і там нам нібито на рівні президентському стало легше з зброєю, вже президент домовився про зброю, але на рівні волонтерському стало складно. У людей закінчилися гроші, у людей закінчується те, чим вони можуть поділитися. То з вашої точки зору, як бути? Тиснути на Верховну Раду, щоб все-таки дотисли цей закон?
І тут оцей момент, оце, якщо в тебе немає броні, а що це означає? Тобто, як її отримаєте і хто може?
Так, бо як такої броні ні в кого немає з волонтерів.
Ні, ну він каже, це ж експерт сказав.
Ні, бронь насправді також можна і де юре можна отримати. Потрібно написати відповідного листа або на військово-цивільну адміністрацію, вона далі передасть, або на Міністерство економіки, де ти пояснюєш важливість тієї чи іншої організації, тому що ми повинні розуміти, що окрім волонтерів є там і об'єкти там критичної інфраструктури, мається на увазі, наприклад, ну хліб також комусь треба пекти.
Угу,
І
Звичайно.
угу,
підприємство, якщо там забрати всіх її умовно водіїв, воно зупиниться і не зможе постачати.
угу,
Тому певні підприємства також там є певний відсоток по законам.
Ті, хто ремонтують автомобілі, в тому числі і військові.
Да, так. Так само і тут можна йти, в принципі, таким. Є насправді відверто суб'єктивна думка. Я переживаю тільки за одне, що, от знаєте, не хочеться говорити про погане, але якщо б ми прийняли цей закон, да, то в мене таке враження, що там післязавтра стануть всі волонтери, ми не зможемо нікого призвати. Ну, тобто, а як визначати ступінь волонтерства?
О, оце важливо. Як кваліфікувати, що ти волонтер?
Да, тому що є, наприклад, проекти, які дійсно, як ви кажете, є достатньо глобальними, великими, а є людина, яка там умовно, не знаю, там зв'язала один шарф.
угу.
Це
Ага.
Ні, ну це, ну так.
волонтер чи не волонтер? Ну, це також треба розуміти, і от мені здається, в законі це практично неможливо насправді прописати. Але я можу сказати ще по зборам, теж важливо, от ми для себе прийняли рішення, ми зараз з проектом «Добробат» практично взагалі не збираємо коштів, тому що ми розуміємо, що збираючи кошти тут, ми зараз по великому рахунку забираємо ці кошти в ЗСУ. Ну, відверто.
Угу.
Зараз все ж таки війна більш нагальніша, і ми зараз іменно працюємо більше з таким міжнародним фронтом, з фондами різними і так далі. А от збори іменно всередині країни, в принципі, призупинили.
Ну,
Окей, але якщо, от, приміром, йде мова про тих волонтерів, які реально під обстрілом, під кулями, що з Секунди, ризикуючи своїм життям, роблять свою справу.
От, є приклад. Можемо зараз розглянути допис нашого колеги-медійника Кирила Лукеренка. Його знайомий добровільно поїхав на схід, аби вивозити поранених, а тим часом чоловіка звинуватили в ухилянні від мобілізації. Допис. Поки він волонтерив на сході, прийшла повістка, і поки він вивозив поранених, до повістки додався документ з підписом начальника районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Встановлено, що вище вказаний військовозобов'язаний, будучи особою з числа резервістів в особливий період, умисно ухиляється від підготовчих засобів до призову за загальною мобілізацією. Підпис. От копії в поліцію і прокуратуру далі, і він схвильовано говорить далі мені в трубку, пише Кирило. Але я не ухилянт, каже, я ніколи не тримав в руках зброю, але я сам вирішив рятувати наших героїв. Кінець цитати. І от нині чоловіки намагаються з'ясувати, що робити в цій ситуації. Ваша реакція?
Я думаю, насправді, що тут потрібно звернутися просто до будь-якого адвоката, який, я переконаний, ця людина багато допомагала, і він йому допоможе без жодних проблем, тому що дійсно, якщо він не тримав цієї повістки, знову ж таки, ще раз, є, знаєте, тут питання насправді є все ж таки юридичні питання. Ми всі з вами, коли там, умовно, скажімо так, народжуємося в цій країні, ми погоджуємося з певними правилами, тобто, що в нас є права, в нас є обов'язок. Обов'язок захищати нашу країну, і от він там закріплений в Конституції України і так далі. Інша справа, якщо ми говоримо про волонтерство, це вже добровільне. І знову ж таки кажу, що от на моїй практиці в основному все вирішується дійсно, от як би казали, людським фактором просто, тому що дійсно воєнкоми також розуміють, на блокпостах розуміють волонтерів, там знають там вже
Людським фактором.
Угу.
плюс-мінус, хто ці цих людей вони вже пізнають, тому що в тому числі і на блокпостах одні ті самі люди в основному стоять.
Угу. Угу.
Тому насправді жодних таких проблем немає. Але чи вирішить це питання, знову ж таки, там, з якимось законом або ще чимось, в мене є дуже багато сумнівів.
А в мене ще таке питання. Ви кажете, що тут такий людський фактор, що коли в військкоматі знають там про ту людину, яка в них є там в цьому реєстрі, що вона реально круту роботу робить, то вони її не чіпають. Так, а може тоді просто у військкоматі не знали, чим ця людина займається?
Дивіться, а
Йому треба було
Ну, те, що не знали, це точно.
важливий момент.
налаштувати?
Повістка – це не завтра ти йдеш на фронт. Повістка – це, я поясню, по великому рахунку, дивіться, в нас є дуже багато військово переміщених осіб, які там переміщаються.
Контроль – це стати на облік.
Або, наприклад, людина, яка ж проживала в Києві, зараз поїхала, наприклад, живе в Житомир. Вона не живе по місцю прописки. Тому, звичайно, що воєнком бачить там кількість людей, які в нього, наприклад, проживають, і він просто, щоб актуалізувати дані, де ви зараз проживаєте. Тому перший візит, він завжди для актуалізації даних, що ви проживаєте там-то, там-то, і в разі чогось, який фах, там, ваше здоров'я, а можливо, ти прийдеш і скажеш: друзі, я прибув, живу там-то, там-то, але в мене, наприклад, там, умовно кажучи, троє дітей. А, все окей, дякую, ми дані актуалізували.
Всі повинні розуміти просто.
Тобто це перша повістка, вона саме для актуалізації даних, тому що от дуже є багато міфів саме стосовно того, Що перша повістка, післязавтра ти там де десь.
Ну, є випадки такі є, і їх дуже багато, коли тобі повістка і тебе одразу забирають.
Ну,
І реально такі історії теж є.
Ростислав, як з вашої точки зору, оцей реєстр, який повинен все-таки працювати, де повинні бути зареєстровані волонтери, як зробити так, уже з досвіду вашого, щоб не було шахраїв, які дійсно можуть примазуватись до волонтерів, таким чином отримувати якісь броні, не брати до рук зброю і так далі.
О.
Ви собі вже з точки зору людини з досвідом розумієте, як
Дивіться,
Це ж ще один елемент корупції.
ця система може працювати?
вона, ну давайте будемо говорити відверто. Вон де-факто реєстр вже є.
Угу.
Є реєстр, туди можна податись як організаціям,
Що він вам дає?
Угу.
там окремим людям. Я можу сказати, наприклад, я подався тільки по одній причині. Ми подали в тому числі в податкову, тому що на одну із моїх карточок, приватних карточок, ми збирали кошти, завжди там була прив'язана банки і так далі. Щоб потім не було жодних питань, ми подали саме цю карточку, іменно конкретно цю карточку, тому що інші карточки для зборів вони не були задіяними.
Угу.
Угу.
Тому насправді я подався, але інших варіантів немає.
Ну, так само і ми робимо.
Але я більше того скажу, навіть якщо буде реєстр, і якщо би знову ж таки, я не хочу, знаєте, там про погане, але по-любому там з'являться велика кількість на наступний день людей, і це буде те саме, що по великому рахунку з перетином кордону дуже часто роблять.
Угу.
Появляться все одно якісь там довідки, якісь ще щось, а я там робив і так далі.
І от, ну, а наостанок тоді, от яким може бути рішення, щоб от не виникало таких ситуацій? Ви як людина, яка працювала там і з позиції держави, і зараз
Добробат – це 40 тисяч людей.
Що не влаштовує вас в статусі волонтера українського нині і що має і змінитися?
як ну от що треба змінити, що можна змінити?
Дивіться, я поясню, це насправді от єдиний нормальний аргумент – це оце бронь, про яку я кажу. Просто зрозуміти і дати нормальний, адекватний алгоритм дій, як його подавати, хто його затверджує.
Угу.
Тобто є, ще раз кажу, не повинно бути такого, ми тут організація, нас 5 людей, ми дуже всі важливі, ми дуже там цей. Такого не може бути. Є так само, як будь-яке підприємство може сказати, є певний процент, там, умовно кажучи, там критичних 10, наприклад, 15%.
Угу.
І ти можеш подати, тому що все одно є там ключові люди, є...
Просто міняється законодавство.
Так.
Подаються, а воно хоп, помінялося. Це за останній час вже 3 рази мінялося.
Так, тому мені здається, це єдиний нормальний аргумент саме стосовно таких моментів, але знову ж таки кажу, потрібно захищати країну і, от, в принципі, знову ж таки кажу, і по Конституції, і по іншим законам кожен має з нас з вами служити.
Угу.
Ну, типу, бути готовим до цього.
Щиро. Щиро вам дякуємо.
Це правда. Ростислав Смірнов у нас був в гостях.
Дякуємо.
Дякуємо вам, Ростиславе. Продовжуйте свою важливу роботу, тому що без волонтерства фронту буде зовсім складно. Дякуємо вам.
Співзасновник проєкту «Добробат».
Дякую.
Дякую.
Велика вам шана і вашим посестрам і побратимам, друзі.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.